Звучала була пісня перед цим. З Ісусом жити легко, з Богом жити легко. Е, як це можна відчути, якщо не попробуєш? От бувають такі випадки, коли людині каже, що це добре, наприклад, використовується, людина каже, та я не хочу, я не знаю, чи це добре. Ну як ти будеш знати, чи це добре, якщо ти не попробуєш? Сьогодні хотів би поговорити з вами на рахунок однієї з рис особистості. Яка одна з рис особистості необхідна для існування е, хороших стосунків, міцної дружби або щасливого подружжя? Що ми найбільше цінуємо в цих аспектах нашого життя? На хвильку задумайтеся, згадайте, як все починалося, де були у вас хороші продовження стосунків, наприклад, в дружбі, подружжя і так далі. Згадайте найбільше, яку ви цінували рису. Думаю, що кожен з нас, коли бачили і відчували щирість людини, далі розвивали ці стосунки. Думаю, що це саме головна, головний аспект, який продовжував це. Та? Що таке щирість? Щирість – одна з важливих позитивних рис особистості, яка виявляється у чесності, правдивості, відсутності протиріч між реальними почуттями та намірами стосовно іншої людини або, можливо, групи людей. І тим, які, як ці почуття і наміри підносяться їй на словах. О, як би ми хотіли, щоб всі, хто навколо нас, з ким ми маємо відносини, були щирими. Це так необхідно для нас. Це вирішило би дуже багато проблем в нашому житті. І ми би не попадали в певні ситуації, які нам дуже сильно не подобаються. Правда? А ну згадайте, що найбільше вразило вас, коли ви перший раз потрапили в живу церкву? Думаю, що рішення залишитися в церкві було підкріплене щирістю братів і сестер, які вас оточували. Ну, можливо, у когось інше, але я думаю, що це більше процентів, іменно щирість. І навпаки, коли ви відчували розчарування і духовний занепад, були такі випадки в житті, правда? Думаю, що всі проходили через це. І це відсутність цієї щирості в людях. От коли ми потрапляли в такі ситуації і бачили ось нещирість, тоді відчувалася ця прохолода в нашій, в нашій душі. Звідки ж береться ця щирість? Де її джерело? Чи це ми такі хороші, так, і щирі, чи це, можливо, дар, який не залежить від нас?
Ми знаємо, що Господь, який є самодостатній. У нього все є, йому нічого не потрібно, але є, як то в світі кажуть, одне але, а тут є не одне але. Так, він ні в чому не має потреби, але він без перестанку що робить? Творить. Ви чуєте самі слова? Він ні в чому не має потреби, але він щось творить для себе. Від Івана, Євангелія, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. п'ять сімнадцять. А Ісус відповів їм: Отець мій працює аж доці, працюю і я. Це говориться про тих, що самодостатні, їм нічого не потрібно, а вони працюють. Бог творить вільно, ніщо не обмежило його творчої свободи. Божа творчість є сотворенням, тобто виведенням буття з небуття. Нічого не було, тут щось сталося. Бог покликає до буття те, чого не було і що не обов'язково мало бути. Тобто не постало з необхідності. Цього Богу не було потрібно, Він просто творить. Ну, Святе Письмо не розповідає сам процес, як це відбувалося в конкретному фізичному смислі. Так? Написано, хто це робив, через кого це було, через Сина, так, Отець створив, і в кому це було, в Святому Дусі. Покликав світ до існування. І ми знаємо, що це все було створено Словом. Дуже багато науковців б'ються, як це, що це, взриви, не взриви. До сих пір вони бідкаються і тяжко їм пізнати ці всі речі. Нема віри. Як нема віри, то й не можна це пізнати. Вони й не пізнають, бо не вірять. Бог є творець. Це значить, що Він не тільки сотворив світ, а завжди присутній у творінні. І творить Він, написано, постійно. Ми тільки що з вами читали. Так? Тому творіння є знаком і виявом цієї Божої любові. Воно покликане в особі людини відповісти на любов'ю на любов і прагнути Бога так, як Бог прагне її. Він створив, а можливо і створює зараз собі, не написано, ми не знаємо, ангелів, служебних істот. Послухайте, маючи безмежну силу, владу, одним словом може зробити все, що завгодно, що йому захотілося, забажалося, він вирішив створювати тих, хто йому служить. Чому він так зробив? Бо так він забажав. Це його бажання. Ніхто йому не може вказувати. Ми знаємо з послання, що Бог є любов. перше Івана, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Послання перше Івана чотири шістнадцять. Ми познали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов. І хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває.
Все зав'язано і закольцовано. Так як в твориві він залишав самого себе, тому що він творив з себе, і все, що ви навколо бачите, це все створив Господь своїм словом, і це все перебуває він в всьому. Та воно має зараз ноту гріха, але прийде такий час, коли цю ноту гріха повністю забереться і буде будуватися все нове. Це не прості слова. Якраз любов Божа і була причиною появи людини. Ми не просто так з'явилися. Бог є Богом порядку або планування, системи. У нього не буває хаосу. Це науковці хочуть доказати, що все створилося з чого? З хаосу. Нічого, потім якийсь броунівський рух, щось до когось стукнулося і щось сталося, якийсь вибух. Хаос. Ні. Бог є Богом порядку. перше Коринтян, чотирнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Бо Бог є, не є Богом безладу, але миру, як по всіх церквах у святих. Бог є Бог порядку. У нього все ставалося так, як треба. Саме відношення до творіння показує нам це. Не було спочатку створено людину, а потім рослини і живу природу, без космосу, без повітря, без води і землі. Все було своїм порядком, щоб не нашкодити один одному. Не можна було спочатку одне створити, потім інше і навпаки перекрутити. Не пішов би процес, так як доказують науковці, що все хаотично. Ні, все по порядку. І ось з'являється людина. І ми вже з вами обговорили, що через любов Божу, не тільки до людей, просто любов вона з'являється. Бог забажав поділитись з кимось тим, що Він створив. Більш того, Він передає це все в підпорядкування людині, що Він створив. Тому передає, хто не заслужив, не був спадкоємцем і взагалі навіть не знав нічого до того, як був створений. Оце благословіння, оце спадок. Я вже неодноразово кажу, якби так нам якийсь спадок такий, от живеш, живеш тут, раз тобі на голову так, не знав, не чув, раз прийшло таке, всім командуєш, всією землею, по суті. І всім, що Бог створив, Бог передав владу людини, щоб вона цим опікувалась. Не тільки просто, щоб командувала, так, а опікувалась, керувала, процес. Буття, перший розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий вірш. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, наповнюйте землю, оволодійте нею і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Гарне слово «пануйте», правда? О, яке воно приємне. Панувати. Я пан.
Можете про тебе хтось так сказати? Я пан. Адам з Євою так були. Пани, вони панували. І ось починає проявлятися щирість у перших відносинах людини і Бога, тому що людина створена на образ і подобу Божу. Це не від нас, це Бог заложив нас, а не ми це в собі виховали. Бог ділиться всім, що створено на землі з Адамом, ставить його панувати, доглядати за всім. І щирість виявляється навіть в тому, що Бог не скриває від людей, що буде з ними, коли вони з'їдять з плодів дерева пізнання добра і зла. Навіть в цьому виявляється щирість. Нічого не скривається. Бог завжди був присутній навіть під час праці людини і проявляв цікавість до цього. Буття два дев'ятнадцять. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину, і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно ймення йому. Уявляєте цей процес? Богу було цікаво, як Адам зреагує на цю от нову тваринку, нову рослинку і так далі. Привів до нього тварин, і він називав, і так було імення. Бог цікавився. І ця цікавість, вона проявляється і до нас зараз. Бог завжди одинаковий, він не міняється. Йому цікаво, як ви живете, що ви відчуваєте, що для вас добре, що для вас погано. І він хоче це бачити, він хоче це почути. Як він почує? Від нас. Буття, а ми вже читали, Буття два дев'ятнадцять, так? І з одного вірша ми можемо припустити, що Господь приходив до людей для спілкування. Буття три вісім. От є момент. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. Це після вже гріхопадіння, але можливо, ми не знаємо точно, але можливо він так приходив не один раз спілкуватися з людьми. І все було б добре, але з'являється в житті людей персонаж, котрий був зовсім нещирий. Йому щирості взагалі не було. Повна протилежність Бога. Буття три один. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І найважливіша ознака нещирості – неузгодженість між словесними заявами та невербальними знаками, жестами, мімікою, інтонацією, які мовець не завжди може навіть контролювати. Що ми бачимо у дияволові? Він згрішив, і ця Божа характеристика в ньому пропала. Вона була колись.
Тому що він теж був створений Богом, а все, що ми знаємо, що Господь творить, то є, як він говорить, і створив, подивився, і це є добре. Так. Це є добре. Нічого поганого Бог не створював. Але є воля. І в ангелів, до речі, вона теж була, вони теж могли вибирати. Цю нещирість він передав людям, диявол. І що сталося? Людина згрішила, так як і диявол. Що далі читаємо? Буття три, вісім, десять. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався. Ось що відбувається, коли приходить в життя людини гріх. Щирість пропадає. Ми це можемо бачити і в теперішньому часі, коли приходить гріх у людину, коли вона в ньому живе, щирість пропадає. І на заміну їй приходить страх. Адам сховався, він почав боятися. Цього не було перед гріхопадінням, так? І духовна оголеність. Диявол забирає все, що забезпечувало людині захищеність і впевненість. Все забирає. Це дуже тяжке відчуття, дуже страшне відчуття. Далі ви вже знаєте діалог людини і Бога. Щирості немає, є тільки переведення стрілок на ближнього. Крайнім в цій історії стає хто? Диявол змій, але отримують на горіхи всі дійові особи, які там були. Чому це сталося? Бо була порушена Божа щирість. Я поясню чому. Людина порахувала, що це було не щиро сказано Богом. Що якщо ти будеш їсти з цього дерева, то, напевне, помреш. Результат ми споглядаємо зараз самі, живучи на цій землі, борючись в цьому світі. До цього дня. Це все ми бачимо, що відбулося. Чи можна повернути назад втрачене? Так. Господь же ж не змінився. Він не міняється. Він і надалі щиро любить і бажає розділити все своє з тими, кого він любить. Що для цього він зробив? Уже всім відомий вірш Івана три шістнадцять, золотий вірш Біблії. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Оце, що бажала Єва і Адам, стати як боги, але методом непослугу, То тепер Господь пропонує стати Його дітьми за допомогою віри, спасаючи жертву Його Сина, що є проявом Його безмежної любові до людей. Івана, перше Івана три один. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і через кому стоїть? І ними ми є. Не будемо, а є. Ще раз звертаю увагу на те, чому ми один до одного звертаємося брат чи сестра. Бо згідно цього вірша ми є діти одного Отця Бога, тому рідні по крові Христа. Рідні між собою. Римлян, восьмий розділ, чотирнадцятий сімнадцятий вірш. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, так як було в Адама і Єви, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Ава, Отче, звертаємося як до батька, до Бога як до батька. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а, а спадкоємці Христ, співспадкоємці Христові. Коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитися. Спадкоємець Бога Отця хто є? Його Син Ісус Христос. Все покладено буде біля ніг Його, так? І, а ми стаємо, написано, співспадкоємці Христові. Неодноразово я вже звертав увагу на ці всі речі. Можливо, воно тяжко сприймається, але той, хто отримує спадщину, розуміє, про що я говорю. Хто проходив ці всі процедури, той розуміє, що це означає. Якщо Бог покладе у ніг Христа все. І тут в цьому вірші говориться, що Він є спадкоємець Божий. А потім співспадкоємцями стаємо ми. Так як Христос. Христос хоче розділити з нами все, що Він має. Уявляєте собі цю любов? Це тяжко уявити, правда? Те, що ми бачимо, це є, я навіть не знаю, яка частинка доля того, що Господь має. Ми там стараємося десь полетіти на якісь планети. Ну це ще не те. Ми навіть не знаємо, чи цей ось всесвіт, який ми можемо собі розуміти, осягнути, чи це все, що Бог має у своєму володінні. Можливо, і більше.
Ось коли повертається та щирість у відносини між людиною і Богом Отцем, коли ми приймаємо жертву Христа, коли ми, як діти, починаємо слухатися через Слово Боже, свого Небесного Батька, то ми й отримаємо від Нього цю спадщину. А в правильній сім'ї все щиро. І любов, і підтримка, і виховання щире, і покарання теж щире. Це все потрібно. перше Петра, перший розділ, двадцять другий вірш. Послухом правді очисьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов. І ревно від щирого серця любіть один одного. І через це пізнають усі, що ми діти Божі. Не забувайте, що щирість сердець, в яких діяв Святий Дух, спонукала вас залишитися в церкві. Не гашайте цю щирість своїми амбіціями, різними видами інтриг, політиканством. Шануйте один одного як співспадкоємців Христа. Ви будете стояти поруч і приймати спадщину. Як братів і сестер. Віддавайте ту пошану, яку заслуговують діти Христа. Це є дуже велика, я навіть не знаю, як це слово сказати, то не посада, титул. Титул дуже великий. Поважайте один одного. Будьте щирі, любіть щиро, як заповідав Христос. Амінь. Помолимося.